Ну що ж, хлопці та дівчата, всім привіт! Ви на каналі Atom Play, і да, сьогодні ми продовжуємо нашу гру під назвою BeamNG Drive. І досить така незвична серія для нас — це проїхатися по автостраді, доїхати до роботи. Считайте, що ми із села їдемо в місто, і треба проїхати від початку до кінця. І сьогодні досить таки незвичайна машина, хоча, в принципі, ви вже її бачили, BMW X5M. Досить таки потужний автомобіль. Сподіваюся, що в нас все вийде. Ну що, погнали! <laughs> Даже не буде 3, 2, 1. Відразу просто подивіться, яка пуля, яка ракета. 100, 200 кмч. Але не управляємо трошечки, чуть-чуть вообще. І от трошки тяжко нею все ж таки управляти. <laughs> Я думав, буде набагато легше. Але. Ой, йоп! Я хотів якби вивернути, ну ви подивіться на це просто м'ясо. Ну, типа, BMW ще більш-менш жива, да? А от оцей, не знаю, типа Dodge, типа Ford Mustang, наподобі щось такого. Його просто немає. Смятка, смяточка. Ну ладно. Давайте ще раз, заводимось, поїхали. Я сподіваюся, що ми до кінця доїдемо. Єдине, що, я бачу, що у нас є обмеження по швидкості в 250 км на годину. Ну, нічого страшного. Вважайте, що зараз я їду на бехі, а потім я буду їхати. Опа, коп. А потім я буду їхати на якийсь другий. Я не впорався з керуванням. Я не впорався з керуванням, да. От такі от справи. Ні, ну машина жива. Коротше, це просто так показалося нам, нічого не було. От зараз буде. Зараз ми дійсно будемо їхати вже до нас на роботу. З частного сектора виїжджаємо десь з-під Києва, не знаю, якесь село Малютинка нехай буде. Їдемо в Київ. <laughs> Я прикалуюсь, звісно, але прикиньте, якби у нас так в Україні були оці пустеля, оце іменно в Києві, десь під Києвом, типа, ну. Десь є, здається, але там небагато прям супер піска. Ні, ну 250 можна, в принципі, непогано так ще їхати. Блін, я бачу, там машина. А, встигаю. А, занос! Що, стоп, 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 держись, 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 держись! На! Не втримався. Все. <laughs> До мене зразу мінти під'їхали. Диви, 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 диви. Щось вони трошки не впоралися з керуванням, я вам так скажу, ці мінти. Чи це не за мною? А, ні, за мною. Написано, ви попалися. Ну ладно, щоб не попадатися, візьмемо зараз якийсь інший автомобіль. Все. Ну що ж, погнали! Наступний у нас буде крузак. Ну, я думаю, крузак точно вже кудись доїде. До речі, я тут трошечки з крузаком попрацював.
Я, кажись, ментів тільки що задів. Так, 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 стоп, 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 мені цікаво, де вони, де вони, де вони, де вони? Ай, уже пропав мент. Ну я його точно що задів. І причому так не слабо, по-моєму. Його мало б вообще знести, але по факту мене зносить. Так, хорошо. А, от вони знов мінти. А, що? Ні, все добре з ним. Ну, я думаю, що крузак точно доїде. Він більш такий, знаєте, більш створений автомобіль для бездоріжжя. Тому навіть якщо ми будемо зараз виїжджати десь. Я опять задів його! Я опять задів! І отут уже нікуди не вийти. Отут уже нікуди просто-напросто не вийти. На! Йошки-патрюшки. Оце ми розквасили, звісно, крузак 200-й. В хлам. Я би це так назвав, просто в хлам. 200-го немає. <laughs> Хоча це не 200-й, це 300-й, по-моєму. А, ще їде. Хоча, я думаю, ненадовго ми ще їдемо. Ні, не повертаю вообще. Дядь, ти чого, вообще вже офігел? Ви бачили, до мене в жопу тупо коп залетів. Карабінере. Карабінєрі. <laughs> Прикол. Диви, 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 диви. Та все, пока. Ладно, ну давайте ще раз попробуємо. Я думаю, що точно якийсь із автомобілів доїде туди і назад, можливо, навіть вернеться. Ну, зараз попробуємо ще раз крузачок. Я сподіваюся, що цього разу буде трошечки попроще. Держись, держись, держись. Вроді держиться, дорогу держить. Навіть якщо виїжджає на пісок, то в нас все добре. Так, ну, трафік у нас не особо такий великий, я вам скажу, але, в принципі, ми справляємося. Що, перегрів? Який ще перегрів? Ой, який перегрів? Я чувствую, що я вже не виверну просто-напросто. На! І во встречечку, да? Давай, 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 крузачок, давай. На, бліна. І ще тут поліція. Заберем? Заберем з собою. Йо-моє, всіх забрали. Просто всіх забрали. В поліції криші немає просто-напросто. І вони, походу, здохли, бо в мене не пишеться. А, до речі, що з першою машиною, в якою летів? Ну, я би сказав так, що тут люди трошечки ще живі. О, до речі, у нас стандартні моделі. Зараз буде прикол. Ні, походу, прикол на сьогоднішню серію у нас не вийде, а на наступну зроблю. Знаєте, який буде прикол? Я посажу в ці стандартні автомобілі людей. Ну, типа людей, манекенів, так скажемо, які будуть сидіти, які покажуть просто, як їх зажимає, як їх розвалює. Ну, а поки що дивимося, як наш крузак 300 просто пре і не бачить нікого. Так, проїду? Блін, не проїжджаю, я дуже широкий, походу. Ні, ну летить так чітко, я вам скажу. <laughs> Ну, першій машині там вообще квас Донбас і весь фігас. Просто розковбас повний, дивіться. Ну, не сильний. Але я думав, що буде жорстче там з першою машиною. Тю, странно. Тут саме жорстче, походу, нам прийшлося, але більше, знаєте, так лайтово, типа на пасажирську сторону. Ми більше розвалили, чим. Та ні, нема смислу. О, колесо полетіло. Ну, як я обожнюю ці колеса, коли вони просто так летять. Давай, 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 вирівнюйся, вирівнюйся, не дрифтуй, не дрифтуй! Не дрифтуй, блядь, не дрифтуй! Додрифтувались. Давай, ще ти мене ззаді, ну да. А поліція? А поліції поки що немає. Ну ладно, значить, будемо міняти автомобіль, візьмемо якийсь, можливо, наступний. У мене ще є, трошечки є ще автомобілів, і я сподіваюся, що наступний то вже точно доїде до самого кінця. Ну що ж, самий безпечний автомобіль в світі. Точніше, марка навіть, Volvo. Ой-ой-ой, диви, диви, на спорті трошечки. Правда, не сильно ми на спорті, але, блін, так присів. Так чітко присів. О, мінти сразу за мною. О-о-о-о-о-о. Я бачу, що в нас, походу, шашкувати на ньому взагалі не вийде. Тому що його сразу перекидує, дивіться, легенько повертаю. Держись, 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 Вольвік. Блін, цікаво, тут подушки спрацюють чи ні вообще? Ну, я вже давно не бачив автомобіля, ну, тобто, навіть модельку, в якої би працювали подушки безпеки. Так, проходим, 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 проходим. Оп, оп, єсть. Цю шашечку закрив, а тут, а ну, такий як крузак. Ну, не такий як крузак, в принципі, пройшли посередині. <laughs> Правда, трошки машину пом'яли, але пройшли. Я навіть не знаю, на чому вона зараз їде, на якомусь диві чи що. Як це ще можна назвати? Проїжджаємо. Блін, тут поворот, звісно, стрьомно. Ні, вписуємося, вписуємося. Перегрів двигуна, нічого страшного. А тут? Тут получиться? А тут не получиться, і подушок у нас нема, і залітаємо ми, конечно же, в стовп. Да? Да, на! О, кстати, а що там цей, якого я задів? Ой-ой-ой, а йому тут теж досталося, кстати, не слабо. Я б так би це назвав би. Ні, ну тут машини вже теж немає. Ну що тут, передок остався, блін, і передній салон. Ну, в мене тут, <laughs> в принципі, то точно, що немає машини. Панорама навіть розбилася, ніфіга собі. Прикольно. Ладно, ця безпечна машина щось, чесно скажу, мені не особо понравилася. Я не хочу безпечну машину. Я хочу, знаєте, щось таке екстремальне. А екстремальне у нас це, звісно ж, якась BMW. Яка саме? Знаєте, навірно, візьмемо по легенді. Візьмемо оцю М5 просто-напросто. Чорну прям, ну, бандити, йома, бандюгани. І зафігачимо, як дамо щас газку, ох. Ні, щас буде прям, я думаю, срака тут по всьому движенню цьому.
Диви, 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 диви. Ні, вона сразу хоче прям дати газу максимум. Ну і я хочу, в принципі, на ній дати газку такого немаленького. Бубон. <laughs> Бубон. Прикольні номера на ній. Ну, це не я виставляв, так що не пишіть. Так, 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 давай, шашки, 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 шашки. Хоп, М5, оп, оп, чувствується, закриваємо. Закриваємо шашку. Ні, ні. Я навіть не встиг вам включити замедлення просто-напросто, наскільки це швидко все відбулося. Ну, ладно, це таке. Це щось з нею сталося просто. Це щось з нею сталося, не звертайте на це увагу, все там чудово в нас. Ми тільки перший раз, вважайте, що взяли цю машину на пробу, нам дали попробувати поїздити. Ну, тип продає її, сказав, візьміть, проїдьтеся, подивіться, якщо сподобається, забирайте. Ну, я вообще отбитий на голову тип, рішив сразу на трасі попробувати, пошашкувати на ній, задній привод. Скільки там, 500, наверно, сил в стокі, якщо я не помиляюсь. Мені здається, що я помиляюся, але... На, вот так і шашки закриваються, от так шашки закриваються просто. Ой-ой-ой, а я не поняв, А я всіх там, да, забрав? Ось цієї взагалі немає, тут люди, навірно, ну, живих нема, всі насмерть. Ну, ця ще вижила. Поліцайка вообще їй срака просто. Все, копів вбив просто-напросто. Ну да, копів я вбив. Там чисто мигалки заробили. А я то, в принципі, ще... Ні, я вже <laughs> теж наполовину живий, так сказати. Ну, сідушки... Ну ні, можна сказати, що я ще живий. Але я прийняв удар передком. Ну, все, все, все. Тіп дав. Чом би акуратно нам не поїздити? Давайте. Медленно собі, плавненько, просто переключаємося, їдемо. Не спіша, що нам спішити, правильно? Що нам спішити? Ось я акуратно собі їду. Не нарушаю нічого майже. Так, тихесенько собі поїхав. Бачу, поліція за мною. Ну тут треба трошечки придати газу, тому що, ну, нащо мені та поліція? Краще хай відстануть від мене. Так, давай, Беха, алло, ти ж їхала бистріше набагато. Давай, давай, давай. Хух. Що, задів? Ні, вроді не задів поліцію. Все чудово. Поїхали. Дивлюся, тут шашку можна... Оп, отак пошашкували чуть-чуть. Назад вернулись. Так, не газую, не газую, легесенько. Вирвався, вирвався з цього дріфта.
Оп. Оп. А тут не вирвався. Тут не вирвався вообще. Тут ніяк не вирвався. Приїхали, короче. Ми приїхали, я так скажу. Ну, пікап, в принципі, живий, а от я вже все. Ну, як людина, то я живий, понятне діло, а от машини просто-напросто в нас немає. Короче, мені бос один поручив, сказав, привези мені Кулінан, він уже готовий в обвесі. По-моєму, обвес Хамон чи Брабус, не помню. Хамон, наверно. Каже, тільки не ганяй, акуратненько їдь. Давай, я в тебе вірю, типу, якщо розіб'єш, ну, ми тебе продамо по органам. Я сказав, окей, без проблем. І знаєте що, я хочу, аби мене продали по органам. Я буду ганяти і дивитися, як він вообще їде. Не, він того не стоїть просто. Ну, за що цей тип вообще переплатив бабки? Ну що, в обвесі машина, ну і толку. Якщо вона 200 з чим, то еле-еле набрала. І можна сказати, що вона не повертає, щоб ви розуміли, я зараз колеса кручу на максимум, ну, типа, вправо-вліво. А вона не хоче, копи зарази виїжджаючи, не хоче, короче, повертати нормально. Я не знаю, у нас же ж вроді скорость. Добрий вечір. Ми трошечки тут якби попали, я так бачу, да? Ну, не в одну із неприятностей. Ну, це колись був Кулінан. Я просто не розумію, як його так могло сплющити, що аж жопа і передок в одному місці, ви подивіться. Ну, все, мене, считайте, по органам і продали. Ну ладно, це таке, це приснилося, я думаю, нам як завжди. О, а це щось поїхав, диви. А це щось нормально, причому поїхав Кулінан. Що, в чому прикол був? Що, я щось не виключив чи що? Якусь кнопочку, наверное, не нажав. Не-не-не, я тут. Не, встигаю. Хоп, хоп, закрили шашку. Ну, така собі шашечка, конечно, не очень. Так, тут менти не хочу, бо зараз точно, що ментів заберу з собою. Так, держись, держись, держись. Блін, а на секундочку скорость то 270. Зараз, якщо лобаш якийсь, то вже це все, це тотал. Ну, наверное, не для мене, швидше всього, тому що я буду живий. Я сижу все ж таки в Rolls-Royce. А Rolls-Royce надіжність. Rolls-Royce з людьми збирається, а не роботами якимось. Давай, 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 давай. Ой, тут повороті ще. Стоп, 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 держимося, держимося, держимося. Блін. Хух, об'їхав. Нет! А от стовп не об'їхав. А от стовп не об'їхав, <laughs> просто двигатель вилетів. І настільки, короче, поняли, я настільки врізався жорстко прям. Або моделька настільки не пророблена, що ви бачили, я от стовба отлетів і назад повернувся. Де я мигалки чую?
Я ушов від поліції? Та я знаю, що я ушов від поліції. Тільки я здох, блін. Ой. Ну що, я тут на ютубчике трошки позарабатывав бабок, пацани. Поимел, так сказать, этот мир. І знаєте що, у мене тепер нова М5. Уже не F90. Не оце, що всі привикли, попсова тачка, яка, ну, реально вале, але вже стала такою попсовою трохи. У мене настояща нова емочка, яка тільки-тільки вийшла 24-го года випуска. Оп-оп-оп, держу, держу, держу. І на! Отак і прощаються просто з новою машиною. <laughs> Та ладно, жартую. Ні, я так прощатися з нею не буду. Ми зараз дамо. Не поняв, а чого в мене стаба вирубилася? Я стабу виключаю завжди. Мені стаба не потрібна. Давайте ще раз подивимось. Да, все, стаби немає. Значить, можемо їхати. Ну давай, давай, Емочка, покажи, на що ти здатна. Ха-ха, звірюга. Ну мені її треба перепрошити, того що у неї максималка 250. Ого, а вона управляється, я вам скажу. Причому таки непогано управляється. Я можу собі отак пошашкувати і нічого не буде, мене не зносить. Класно. Блін, звук, конечно, в неї бомбічний. Ну дивіться, а, в неї нема ограничення, я думав, в неї ограничення. Ми вже 300 валимо, пацани, 300 км на годину. Вай, яка сказочна машинка. 300 кілометрів просто несемось. 306. Чітко. Ідемо на уверених. Копи куда? На, просто немає копів. І нас щас не буде. 300 кілометрів на годину. Коту під хвіст. Тільки розігнався. Подивіться просто, ну от що за копи, а? Так, їх там уже немає. Ой, йо, колесо і цю машину заділо. Капот аж відкрило. Копи, ну да, вони вже не живі, ще цю забрав з собою. І прям жопою в стовп. Давай, на! <laughs> От що буде, якщо ви будете їхати 300 км на годину, різко перед вами перестроються копи просто, бо їм так захотілося. Вони наче на обгон йшли чи щось типу такого. Жопа просто. Бехи немає, це тотал. Ладно. Їдемо ще раз по нову беху. Бабки є, бабки не проблема, взяв нову машину. Можу ще раз собі попробувати тут проїхатися. 300 км на годину, це взагалі не предел. Я думаю, вона 350 десь поїде собі спокійно. А ну давай, покажи, молоденька, на що ти здатна.
Сосочка така малесенька. Оп-оп, пошашкували на скорості 270. Та ти що, блін, ну несеться просто, як, не знаю, монстр. Та опять ці копи, та опять, де ти взялося, блін, срака ти собача? Де воно взялося? Що з ним? Ні? Не залетить в цю машину? Ну просто його немає. Мінтів там уже немає, вони все, вони не живі. Я тільки нову ще одну беху взяв. Ні, в стовп? В стовп. Ну це так, легесенько, лиш би притормозить. Що за копи? Що за дебіли? Я не знаю, просто взяли, ну, тупо аварію влаштували. Ви ж бачили, як вони. Ну да, тут копів вже немає. Не тільки справа, мені кажуть, ой, не тільки зліва, мені здається, навіть і справа там нікого немає. При такій швидкості така інерція в сраку прилетіла, що навряд там хтось є живий вообще. Так, хорошо. Пробуємо ще раз. Давайте, останній раз. Беха показує, що вона може. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Диви, як шліфуємо. Друга передача просто со шліфовочкою. Ай, отпержує як. Цей попкорн. Класний попкорн. Так, тут опять копи. Ні, в сраку пішли. Я цього разу на вас, сподіваюсь, не попаду. Вас преслідує, ага. Мене ніхто не переслідує. Ніякі копи. Я вже ушов від копів, зараз напише, мабуть. Бо я 300 з чимось несуся просто. Встигаю? Та куда? Та що за дичь? Я доїду чи ні? Диви, на! І за них постраждала ще одна машина. Окрім мене. І за них постраждала ще одна машина. І просто і вони. Ну, таке, їм тут то по лайту, оцій машині вообще, я думаю, ну теж лайт, але неприємно, так сказати. А мені та срака. Мені то срака повна. Скорость 100 з чим-то стовп. Да. Да. Не, прикольно, конечно, що я взяв нову беху, як то кажеться, але. Походу, я на ній сьогодні не доїду просто-напросто. Ну що, легендарна кемрюха? Хе-хе-хе. Всі люблять Кемрі. Ну, я думаю, що всі люблять. До речі, я на такій в реалі їздив. Прикольна кемрюха, мені сподобалася. Салон таке собі, а от їде вона непогано. Ну давай, зараз подивимося. Я думаю, що ця кемрюха стопудово доїде. Мощно, мощно. Диви, вже соточку набрали. А це тільки початок. Що, шашки? Шашки? Ні! Ну, скажімо так, нічого не було. Там таке, моргнув не так, як треба, кліпнув десь очима, не побачив. <laughs> Все там добре було. Ой, а що вони повиїжджали щось? Так, в сторону, уйдіть, кемрюха несеться. Ще й біла арабська кемрюха. Ха-ха. Привіт, коп, пока, коп. Ага, да-да-да. Твої мигалочки мені до одного чорта.
Я думаю, що ми зараз точно вже доїдемо. Ця машина не настільки бистра, але вона управляема. От я спокійно нею можу вправо, вліво, в будь-який ряд просто дати. І вона стає так, як треба мені. Тому що ті бистрі машини. Ні, Беха М5, скажу чесно, теж була хороша, прям чітко. Ти там їдеш, несеться 300 з чим-то, вона управляється все. Але не тормозе. Я не міг затормозити, коли копи ось так ось повиїжджали на середину. Ой, арабський дріфт! Та не надо арабський дріфт! Не надо! На! Готово. Готовий арабський дріфт. Та я думаю, що мене вже немає смисла тут забирати. Я вже, в принципі, здох і так. <laughs> Що це з ними? Що це з цими фараонами? Ладно. <laughs> Ви бачили, як вони останавливалися просто чітко. Жесть. А я можу ще їхати? Ні, я вже не можу їхати, я застряв в стовбі. Тойота! Неубиваема машина <laughs> просто. А, ні, убиваема, ладно, у нас двигатель здох. Подивіться на цю морду, <laughs> це щось з чимось. Ой, ладно. Давай, Тойотка, покажи, останній раз даю тобі, последній твій шанс. З шліфовочкою просто уходимо. Давай, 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 100 кмч. Так, попробуємо від першого лиця. Скажу відразу, я не дуже добре їжджу від першого лиця в BeamNG Drive, але нам треба прям дуже добре шашкувати. Так, а що її так трошки зносить, наче це от першого лиця, кажеться. Да, я думав, що це буде останній раз. Ну, походу, що реально буде останній раз з цією кимарюхою. Знаєте що, в мене є легенда, і ми зараз візьмемо легендарний автомобіль. Легендарний автомобіль. Ви знаєте, в кого він був. І зараз ми попробуємо на ньому поганять. Хо-хо-хо-хо! Дьявол. Просто дьявол. Хо-хо-хо! Цей звук. Короче, то тут все офігенно в ньому. Nissan Skyline R30... R35, здається? Ні, R30... Короче, я забувся, прикиньте, R32, здається, во. Ні, брешу, блін. RR, R34, вот. Nissan Skyline GTR R34, во. Тому що R35 це, по-моєму, GTR уже. Та ти що, 2300 йде і вообще йому по барабану. Шоста на 300 кмч шосту врубив. Ні, ну швидкість, звісно, не малесенька, я вам скажу. Якщо зараз вдовбемося. Опять ці копи просто вилазять там, де не треба. Давай, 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 Нісанчик, держись. Держись, рідненький. Держимся, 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 держимся. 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 Я не втримав. Я не втримав просто його напросто.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ми полетіли. Ми просто полетіли кудись. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Ну, якщо так подивитися, в принципі, водій живий, пасажир, можливо, здох. Ну, машинний двигун ще працює, але я думаю, йому срака. А, він сам газує оце. Дивіться, один раз нажав, і далі він сам. Оце він сам. Коротше, я поняв. Ну що ж, хлопці, всім дякую за перегляд. Отака от получилася серія. В принципі, цього разу ми не змогли доїхати до самого кінця. Але в наступний раз, думаю, що доїдемо. Якщо вам сподобалась ця серія, напишіть, чи продовжувати доїжджати до самого кінця, виконувати ось цю роль на таких кльових тачках. Буде цікаво почитати ваші коментарі. Тому з вами був Atom Play, гра під назвою BeamNG Drive, і до нових зустрічей!